Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відеоурок, як правильно фрезу зібрати на міні-трактор, звичайно, під один болтик. Значить, що ми маємо? Маємо фрезу, маємо дві так звані лижі, маємо дві щічки. Значить, беремо лижі, є права, є ліва. Ось так вона ставиться на три стремянки. Це у нас буде ліва, це у нас буде права, на праву сторону аналогічно. Потім до цих лиж прикручуються дві щічки. Так само права, ліва. Це в нас буде права. Отвори співпадають на болтик і все. Між собою щічки з'єднуються трьома болтами. Раз, два, три. Болтики з втулочкою, між ними ставиться втулка, щоб була відстань нормальна, щоб потім ще центральний палець став. Потім, як правильно, саме основне, як правильно мають бути ножики. Зараз візьму ножики і центральний ніж. Так само є ножі праві, є ліві. Що таке правий ніж, що таке лівий? Так само, як і колесо. Якщо колесо праве, то воно праве. Якщо ніж правий, то він правий. Ножи правий від лівого. Ніж ріже на трактор. Тобто ми беремо, ось його ходова частина, да, гострою частиною йде на трактор. Тобто це в нас ножик лівий. Це в нас ножик правий. Тобто загиб в праву сторону, ріже на трактор, тобто він правий. Правий ніж, лівий ніж. Отак вони діляться. Далі, як устанавливається? Кожна фреза, якщо вона правильно зварена, наголошую, правильно, тому що є виробники китайські, да? Я не говорю про українських, які варять як попало. Оце класно зварена, правильно китайська фреза. Як устанавливаються ножі?
Вал відбору, так, ріжуть ножики на трактор. Розташування йде в нас по спіралі. Так само ми ставимо ножики на трактор і по спіралі. Тобто один ножик, потім всі в один бік мають іти. Дзеркально з цього боку. Ножик раз, ножик два, ножик три, чотири, далі по спіралі п'ять. Все. От у нас чотенька спіраль, ножик за ножиком в один бік. На протилежній стороні ми ставимо ножики в другий бік. Так само в нас там буде спіралька. Ножики будуть один на одній осі, один ножик вліво, один ножик вправо. Друга сторона розміщення протилежне. Зараз візьму ще ножики. Праві. Праві ножики. Праві, праві. Так, праві ножики. Ось так само у нас спіраль. По спіралі з виходом зовні. Для того, щоб у нас рівно земля було. Якщо будете ставити як попало, фреза буде стрибати, буде робити неправильно. І центральний клик залежить від того, ставити ви хочете. Все, поставили, прикрутили, це у нас центральний ріжучий клик. То, що я говорив, стремянками прикручуємо лижі, шість стремяночок. І ось ці втулочки на болти ми прикручуємо між щеками, для того, щоб була відстань для пальця центрального гвинта навіски. От така технологія по збиранню фрези. По фланцевій системі Т М Л зараз так само покажу. В другому відео буде.